Вітаю всіх на кухні Зеленої садиби, і сьогодні ми з вами будемо готувати домашню курячу ковбаску на сковороді. Крім курячого філе, нам знадобиться сало і натуральна оболонка для ковбаси з свинячої кишки. Сало ріжемо дрібненько, десь приблизно по сантиметру такими кубиками, так само, як і куряче філе. Зі спецій в цьому рецепті домашньої ковбаси я пропоную використати тільки часник і чорний перець, ну і, звичайно, сіль. Але ви можете спробувати додавати і улюблені пряні трави, копчену паприку, коріандр чи інші спеції. Додавши всі спеції, гарно перемішуємо руками нашу масу і дістаємо натуральну оболонку для ковбаси. Її можна купити в кожному м'ясному павільйоні. Вона зазвичай продається або заморожена, або засолена. Її в будь-якому випадку треба промити, змити сіль. Вона вже чищена, вона не має ніякого запаху, і з нею абсолютно нормально можна працювати. Один кінець оболонки ми зав'язали на вузлик, а інший одягаємо на отаку ось насадку. Можна обійтися і без неї, але з нею значно легше пропихати курятину з салом в оболонку. І ми будемо робити це пальцем. І ця ковбаса у наших бабусь так і називалася пальцем пихана. В ідеалі для начинки ковбаси можна було б використати ще й кондитерський мішок, який одягають на насадку з іншого боку, туди накладають начинку і потім видавлюють в насадку, а через неї у оболонку. Але в мене не знайшлося кулінарного мішка, тому вже як є. В процесі будуть виникати такі повітряні пустоти в оболонці, і їх треба буде пробивати голочкою. Коли вже наша ковбаса начинена, ми зав'язуємо інший кінець на вузлик і даємо їй відпочити буквально годинки дві хоча б. Можна, щоб ковбаса постояла і ніч. Перед тим, як її готувати, ми її проколюємо голкою сантиметрів кожних 3. В сковорідку наливаємо холодну воду. Сковорідка в нас теж холодна, не розігріта, і викладаємо туди нашу ковбаску. Розрівнюємо, доливаємо води рівно стільки, щоб ковбаса була покрита водою приблизно десь наполовину. Не треба, щоб вона була повністю у воді. І ставимо її на вогонь. Наша ковбаска має з кожного боку так проваритися на сковороді приблизно хвилин 15. Можна трошечки менше, можна трошечки більше. Все залежить від того, наскільки великий вогонь буде на вашій плиті.
Найскладніше в цьому процесі перевернути ковбасу з одної сторони на іншу, але в принципі двома зручними лопатками це можна зробити досить нормально, без проблем. З другого боку ми також хвилин 15 проварюємо нашу ковбасу і в кінці можемо накрити кришкою її ще буквально на кілька хвилин. Тепер нашу ковбаску ми будемо смажити на сковороді в олії з двох боків до рум'яної скоринки. Можна це зробити, в принципі, і в духовці можна її запекти, але на сковорідці мені простіше і, здається, навіть швидше. Можна також цю ковбасу відварену заморозити і потім в той час, коли вам треба до столу подати смачну ароматну домашню ковбаску, її підсмажити на сковорідці. Смачного!